Світлове шоу, дресировані собаки та жонглювання вогнем. Найбільший цирк Шапіто в Україні завершив гастролі у Чернівцях. Під час виступів артисти зібрали сто тисяч гривень на Зе Ес У. Про те, як пройшли виступи у Чернівцях, далі у сюжеті.
Вікторія Міхєєва з дитинства захоплювалася цирком. Нині п'ять років як повітряна гімнастка. З гастролями об'їхала чимало міст України, у Чернівцях вперше.
Мені дуже подобається тут глядач. Вони е, приймають настільки тепло. Дуже хочеться, щоб е, батьки відволіклись все, все одно від своїх робочих, від, від своїх робочих буднів, та діти знали, що таке цирк, знали, що таке позитивні емоції.
Колишній поліцейський податкової Василь Бойчин покинув професію і нині працює жонглером у цирку.
Виступав так само за свій підрозділ, а потім, після, будемо говорити, десь двохтисячного року я постарався зробити номер, пішов з цієї роботи і по сімейним обставинам, і зробив номер і пішов у цирк. Мене запросили в Большой Варшавський цирк, тоді був, теж Шапіто. І там це перші мої кроки були.
двадцять п'ять років артист працює у силовому жанрі, жонглює двадцятичотирьохкілограмовими гирями.
Любий вид мистецтва циркового жанру, він дуже складний і він потребує важких тренувань, важкої праці і вкладення душі в мистецтво, в циркове мистецтво. Бо циркове мистецтво його треба любити.
З двадцять сьомого квітня по дванадцяте травня цирк Шапіто побував з гастролями у Чернівцях. Артисти показали понад тридцять номерів. Під час виступів усі місця були зайняті.
Ми в другий раз в цирку і сподобалося абсолютно все. Від ведучого, від зустрічі, ну, повністю на позитиві. Тобі сподобалось? Що найбільше?
Криси!
Нам дуже цікаво. Максимчик, тобі подобається?
Да.
Так, подобається. Весело, цікаво, це дає можливість трішечки відволіктися, показати дитині інший світ з розвагами, з веселощами і з такими цікавими новинками.
Ми дуже сподобалось, цікаво, дуже гарні гімнасти, дуже собачки сподобались вам?
Да.
Да, дуже цікаво. Да. Вперше повели дітей в цирк, дуже класно, нам сподобалось. Хочемо, щоб у нас було таких подій частіше.
Дуже крутий цирк, цікаво, смішно. Мені він дуже сподобався.
Зараз ми йдемо далі на нього дивитися. Я запросила дідуся з собою.
Це дуже цікаве взагалі е, само по собі дійство, е, тому що навіть такий, незважаючи на дуже маленький вік е, на моєї дитини, їй було дуже цікаво, особливо з тваринками, дуже красиво, собачки, два вообще дресированих, дуже красиво. Повітряна гімнастка зачарувала мою доню.
Під час виступів у Чернівцях артисти цирку збирали кошти на З С У.
сто тисяч. А ми, да, ми передали е, частково на благодійний фонд і частково на п'ятдесят четверту бригаду.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.